Здравствуйте! В эфире первая в этом учебном году программа «Vivat Lex». Новый сезон мы открываем большим интервью ректора Национального юридического университета имени Ярослава Мудрого, героя Украины Василия Яковлевича Тация.
Перш за все, я хотів би сказати, що ми на початку нового навчального року і щиро привітати всіх науковців, професорів, викладачів, студентів Харківщини початком нового навчального року, побажати їм успіхів, щастя, щоб вони за час перебування в Харкові стали фахівцями, стали нормальними людьми і думали про те, як допомогти нашій країні, щоб вона була квітучою, заможньою країною і привабливою для людей. Це стосується, безумовно, і нашого колективу, що дуже важливо. Я хотів би сказати, що дійсно наш університет за останні роки визначається одним із кращих і, мабуть, безумовно, кращим юридичним вузом нашої держави. Це пов'язано з багатьма обставинами. Перш за все, велика історія. 210 років формувалися наукові школи, традиції, розвивалася матеріальна база і багато іншого. Тобто передумови для хорошого такого поступового розвитку, покращення всіх сфер нашої діяльності, розвитку матеріальної бази, покращення підготовки фахівців, збільшення їх кількості, зміна напрямків підготовки, запровадження нових спеціальностей, спеціалізацій, поширення зв'язків з іноземними державами, ну і багато чого іншого сприяло тому, що наш вуз став якраз таким, який він є.
Начало учебного года в Национальном юридическом университете имени Ярослава Мудрого традиционно большой, яркий праздник – старт делового сезона. Прежде чем студенты займут свои места в аудиториях, важные и актуальные в новом учебном году вопросы обсуждают преподаватели на ежегодных сборах трудового коллектива.
Профессорско-преподавательский состав университета сегодня претерпевает изменения, становится моложе. Средний возраст – 44 года. Научные кадры не только молодеют, но и меняются по гендерному признаку. В коллективе женщин на 10% больше, чем мужчин. Всего в Национальном юридическом университете имени Ярослава Мудрого около 700 научно-педагогических работников, среди которых 150 докторов наук профессоров и более 500 кандидатов наук доцентов.
Якщо традиційно ми готували юриста так званого широкого профілю, то сьогодні на рівні вже тих же магістерських програм іде глибока спеціалізація. Десятки напрямів, і вони будуть постійно збільшуватися. Якщо раніше це було так зване правознавство, то тепер ми до цього додаємо спеціалізацію. Це правознавці, які працювати будуть в органах охорони правопорядка, судовій владі, нотаріаті, в адвокатурі, для фінансових структур, для господарських сфер діяльності, по міжнародному праву, по європейському праву, по авторському праву, ну і багато-багато інших. І це буде продовжуватись. По-друге, я хотів би сказати, що у нас поширюється співпраця з іншими державами, і наші студенти мають можливість навчатися у нас і паралельно навчатися, і отримати по інтегрованим планам диплом інших провідних вузів, західних, зокрема Європи. Це і Велика Британія, Франція, Литва, Латвія, Польща, ну і деякі інші країни. Крім того, впроваджена ціла система додатково до навчальних програм, сертифікованих навчальних програм. Вони мають велике значення, тому тут уже людина бачить певне своє майбутнє робоче місце, до нього готується. І за рахунок навчання і отримання відповідних документів йому відкриваються вже великі можливості для працевлаштування. А я переконаний в тому, що якість підготовки, високий рівень і широкі знання, і професійні навики, вміння – це головний соціальний захист наших випускників. Буде гарантовано робоче місце, буде кар'єрне зростання, буде задоволення від праці і відповідальної дуже роботи.
Студенческую семью университета пополнили первокурсники. Средний конкурс по всем институтам и факультетам составил 6 человек на место, а на международно-правовом факультете достигал 38 человек. Всего в университет по всем образовательно-квалификационным уровням, ступеням и специальностям было зачислено 4588 человек.
Я хотів би сказати, зокрема, про успіх, секрет нашого успіху. Ну, дійсно, по всім напрямкам роботи за роки незалежності України ми збільшили в 5-6 разів. Програма розвитку, на якій ми стали десь 25 років тому, була повністю підтримана нашим колективом, і всі можливі додаткові кошти, які ми заробляли, як від освітянської діяльності, господарської, наукової, інших сфер діяльності, ми спрямовували на розвиток нашого вузу. І цей результат ми отримали. Сьогодні тут створені найкращі умови для навчання, наукової роботи, для побуту студентів. Всі 100% забезпечені житлом, житлом комфортабельним на рівні хороших готелей, навчальні корпуси, безумовно, сучасні, аудиторії обладнані саме сучасною технікою. Багато робиться для соціального захисту і студентів, і викладачів. На жаль, ми втратили базу відпочинку в Криму, але у нас розвивається санаторій «Березовий Гай» під Харковом, і він користується великою популярністю. Є своя медична частина, яка забезпечує необхідну допомогу. Велика робота проводиться по виховній роботі студентів. Ну, перш за все, це пов'язано з тим, що ми все ж таки пішли на великий ризик в свій час і побудували палац студентів. Це сьогодні став центром культурного зростання молоді, центром проведення заходів як загальновузівських, загальноміських і обласних, так і заходів державного значення. І вперше в світі на базі цього палацу студентів був створений ефективна дія професійний студентський театр. Це велике має значення, виключно велике. І, зокрема, за часи роботи цього палацу ми виростили цілу плеяду молодих, талановитих, визнаних і в Україні, і в світі талановитих людей. І тому сукупністю додатково культурного центру, цього напрямку роботи, плюс спортивна робота, вона дає можливість людям займатися корисною справою, займатися після занять тим, що потрібно для їх здоров'я і для їх розвитку. Ми щорічно завойовуємо на чемпіонатах України, Європи і світу десь від 250 і вище медалей. Ну, фантастичні цифри. У нас 5 олімпійських золотих медалей, багато майстрів міжнародного класу, чемпіонів світу. Але саме головне, це що база, яка створена, дає можливість кожній людині, не виходячи з своєї кімнати майже, чи свого гуртожитку, займатися спортом. І от сукупність таких всіх умов, які дали створені в вузі, безумовно, приваблює сюди людей. І наш вуз продовжує залишатися одним із найбільш рейтингових вузів. Успіх, безумовно, в одному – це єдність колективу, в розумній позиції ректорату, І оця спільна робота, яка щорічно коригується і узгоджується на вченій раді, на зібранні трудового колективу, вона дає хороші результати. І цим шляхом ми, мабуть, будемо йти і далі. Він приємний, він відповідальний і він корисний.
В начале нового учебного года в университете проходит событие торжественное и трогательное одновременно. Присяга. Это не просто слова, написанные на бумаге и утвержденные приказом. Это торжественная клятва будущих защитников Родины, курсантов Института подготовки юридических кадров для Службы безопасности Украины выполнять свой воинский долг.
Ми інколи критично відносимося до нашої молоді. Але коли наступають часи випробування, то я впевнився в тому, що вони краще, мабуть, за нас. І от події в зоні АТО показали, наскільки патріотичні наші молоді люди. Ми маємо хорошу молодь, яка здатна буде продовжити добрі справи і наших попередників, і наші добрі справи. І тому сьогодні хотілося б, перш за все, сказати слова вдячності всім тим, хто в тяжкі для України часи не стоїть осторонь, і перш за все студентство. Ну, на заключення хотів би побажати успіхів, щастя всім, добра, радості, побажати, щоб процвітала наша Україна і щоб наша вища школа і вища школа Харківщини як була, так і залишилась би кращою. Нехай щастить всім.